Всім привіт! Я рада вас сьогодні бачити. Сьогодні ми поговоримо про затримку мовлення. А в цьому мені допоможуть наші спеціалісти, з якими я вас познайомлю, ну, трішечки пізніше. Я думаю, кожному з вас буде цікаво. Сьогодні ми будемо піднімати питання затримка мовлення. Чому саме наш садочок, він бере питання і воно є актуальним затримка мовлення? Тому що кожна дитина, вона розвивається в своєму темпі. І ми це знаємо. Одна дитина може в три роки гарно говорити, інша дитина може і в два з половиною, і в два. Але ми бачимо зараз таку, на жаль, тенденцію, що затримка мовлення дуже, дуже багато у дітей, і з цим потрібно працювати. І ви, як батьки, якщо ви бачите, виявили, що є якісь певні проблеми, ви завжди можете звернутися до нас, і ми вам допоможемо. Ми можемо вас направити, підсказати, до кого звернутися, якщо у дитини затримка мовлення. Ми не ставимо діагнози, я думаю, ви це розумієте. Це може зробити тільки спеціалісти. Але для того, щоб допомогти дитині, ви, як батьки, повинні не чекати до трьох, до чотирьох років. Тому що якщо у дитини затримка мовлення, є певний спектр, то е, якщо раніше ви почнете цю працю, а вона дуже важка, тому що, щоб допомогти дитині, це такий кропітливий процес, е, це не за одне заняття, це не за е, те, що ви там дізналися інформацію, що в дитини є проблеми. Це дуже-дуже тривалий процес. А в цьому вам може допомогти і логопед, і може допомогти психолог. Чому ж саме ми працюємо за цим? У нас логопедичний садочок, в якому є логопедичні групи. А щоб потрапити, наприклад, в таку групу, то вам потрібно пройти комісію. Тому в нашому садочку логопеди, обстежуючи дитину, можуть направити вас до ІРЦ-центру, де вам дадуть висновок, якщо дитина, яким буде мати рівень, і ви можете бачити, яка допомога потрібна, чи реабілітолог, чи дефектолог, чи логопед. І з цим висновком можете звернутися до садочка, і вас можуть взяти в логопедичну групу. Тільки так можна потрапити туди, з певними проблемами, які потрібно вирішувати систематично. Пропоную вам зараз очима наших логопедів ще детальніше поглибитися в це питання. Бажаю гарного перегляду!